Матусю єдина, матусю рідненька, щоб ти не хилилась в журбі, і в осінь, і взимку, весною, і влітку щастя, здоров'я тобі.
Уклін тобі, мила матусю лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все удається.
Найдобріша, найкраща матусю рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько.
За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі притулитись до вас.
Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я, зрости і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Мама рідна, разом з татом ми вітаємо зі святом. Нехай життя буде багато, на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу.
На яскраві довгі роки без турбот і без морок.
На прибутки і достатки, на фінансовий порядок.
На підтримку і увагу, на рішучість і відвагу. На тепло і розуміння, на удачу і везіння.
На шикарний стиль та моду, елегантність і на вроду.
На розумне, добре рішення, на строкату різнобіччя. Від Бога життя, сили від природи, від тепла і натхнення. Словом на усе прекрасне, на постійне, своєчасне, зичим успіхів, визнань і великого кохання.
Я тебе вітаю з великим святом, я тобі бажаю радісті багато.
Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда краще зацвіта для тебе.
Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розквітає.
Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива.
Ще тобі бажаю цвітіння розмаю, синього неба і все, що я маю.
І хай тебе любить втомленої душі, цього я від серця бажаю тобі.
Ми вас любимо!